Досі в одних і тих самих сценаріях у стосунках? Сьогодні останній день перед інтенсивом, який я проведу завтра, про відносини. Я хочу говорити дуже чесно. Більшість людей не страждають через партнера, вони страждають через внутрішню напругу, яку людина носить роками. Я зараз хочу дати вам маленьку практику, щоб ви трохи відчули, що буде завтра. Будь ласка, поставте стопи на підлогу, зробіть повільний вдих і більш довгий видих. Ми будемо говорити про стан, який формує ваш вибір. Коли ви нервова система в тривозі, вона шукає не любов, а безпеку. І якщо в дитинстві безпека дорівнювала напрузі, ми несвідомо обираємо партнера, з яким знову є напруга. Це не слабкість, це звичайний шаблон. І зараз ми зробимо невеличкий тест «Мій реальний стан». Закрийте, будь ласка, очі, уявіть свого партнера або останні стосунки. Оцініть по шкалі від одного до десяти. Скільки в цих стосунках спокою і скільки напруги? Якщо напруга більше, це означає, що тіло живе в режимі виживання, і поки цей режим активний, ви не зможете обирати з ясності. Подумайте про це, запишіть свої результати. Якщо прийдете на завтра на інтенсив, то вони вам згодяться. Ще одна маленька вправа, що я насправді боюся втратити. Якщо ці стосунки прямо завтра завершаться, що лякає вас найбільше? Самотність, осуд, фінансова нестабільність, порожнеча. Назвіть свій страх. Скажіть: я бачу тебе. Коли страх названий, він вже не так сильно керує вами. І зараз зробимо невеличкий, маленький сеанс стабілізації. Уявіть навколо себе простір безпеки. Скажіть: я дозволяю собі обирати зі стану спокою.
Дайте тілу дві-три хвилини тиші. Дозвольте плечам опуститися, животу розслабитися. Рішення, прийняті зі стану регуляції, завжди точніше. Завтра об одинадцятій нуль нуль в живому ефірі ми будемо працювати глибше, не з партнером, не з конфліктом, а з вашим внутрішнім станом. Ми будемо знімати фонову напругу, стабілізувати нервову систему, повертати внутрішню опору. Живий ефір. Запис доступний буде один місяць, десь приблизно півтори години. Вартість донат від трьохсот гривень. Іноді достатньо одного глибокого процесу, щоб перестати носити напругу роками. І зараз подякуйте собі за чесність, якщо ви виконали вправи. Не поспішайте з рішеннями сьогодні. Дайте тілу інтегрувати. Якщо відчуваєте готовність, приєднуйтесь завтра. Здорові стосунки починаються з внутрішньої стабільності. Посилання на реєстрацію на інтенсив «Внутрішня готовність до любові» під цим відео або в шапці профілю. На все добре, до зустрічі!